Баскетболісти луцького клубу «Волиньбаскет Університет» посіли друге місце у вищій лізі чемпіонату України з баскетболу. Срібні нагороди у другій за престижністю лізі можна по праву вважати досягненням, що й було відзначено на обласному рівні. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук особисто привітав команду і вручив нагороди.
20 перемог та 8 поразок – такий підсумковий результат баскетбольного клубу «Волиньбаскет Університет», який пропустив уперед лише черкаських мавп. Луцька команда гарантувала собі срібні нагороди за два тури до завершення чемпіонату. Продемонструвавши якісну та стабільну гру протягом сезону, гравці, тренери, власники клубу заслужили овацій та похвали з боку вболівальників і небайдужих до розвитку спорту на Волині людей.
Да разве сердце позабудет того, кто желает нам добра, кто нас выводит в люди, кто нас выводит в мастера. Тому перша моя подяка тренерам, друга моя подяка власникам клубу, спонсорам. Ну і третя і сама головна тим, хто на площадці. Хоч і третя по черзі, але вона сама головна, тому що зусилля перших двох, реалізація цих зусиль можливі лише при наявності команди.
11 гравців команди, тренери та власники клубу отримали нагороди з рук голови облдержадміністрації Бориса Клімчука. А головний трофей – кубок мав честь підняти капітан команди Андрій Литвиненко. За словами гравців, такі моменти не забуваються і додають наснаги до підкорення інших вершин.
Дуже приємно. Тобто ми не були готові, що настільки зацікавляться саме тою роботою, яка нам була пророблена. Все-таки запросять, буде все настільки серйозно. Не готові, скажімо, були це відчути.
Дуже важливо, в першу чергу, для баскетболу, для нашої улюбленої гри, яка на Волині була не зовсім, скажімо, популярна. Нам вдалося її відновити зараз. Тим більше команда показала, я рахую, непоганий результат. Емоції позитивні.
За 3 роки існування баскетбольного клубу «Волиньбаскет Університет» друге місце у вищій лізі – це найвище досягнення в історії команди. Є надія, що команда йтиме надалі й до інших перемог, принаймні у це вірять власники клубу.
Ми другі, і велике-велике бажання стати першим. Ми прикладемо всіх зусиль. І є на сьогоднішній день друге місце. Баскетбол по-новому розвивається на Волині. І в першу чергу це ми робимо для діток, щоб діти бачили і було старання, бажання в дітей займатися видом спорту, таким як баскетбол.
Після завершення сезону настала черга заслуженої відпустки. Про завдання на наступний чемпіонат поговорять уже після відпочинку.